Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Свіжий сюжет ми традиційно почнемо з показової новини. Вона не те щоб якось суперсенсаційна, але водночас ідеально ілюструє ставлення Путіна до росіян. Тож дивіться самі, а потім проговоримо.
По иску прокурора Хабаровского края суд признал межрегиональное общественное движение «Я, мы, Сергей Фургал» экстремистской организацией и запретил ее деятельность на территории Российской Федерации. Решение суда обращено к немедленному исполнению.
Ще багато років тому ми неодноразово попереджали росіян, що коли українці, американці, навальнята і ліберасти закінчаться, патріоти почнуть гризти один одного. Звичайно ж, вони будуть писати доноси, підозрювати один одного в зраді, а ще вимагати у компетентних органів перевірити сусіда Ваньку, а то раптом він екстреміст і терорист.
Это благодаря моим заслугам были задержаны враги нашего златокудрого короля.
Да-да. Да-да. Значит, вы написали донос, да?
Да, ваше превосходительство.
Прекрасно.
І з початком так званої СВО подібні процеси прискорились у рази. Якщо раніше ура-патріоти знаходили ворогів народу серед власного оточення, то тепер на екстремістів перетворюються цілі регіони. Адже що таке організація «А ми Сергій Фургал»? А? Відповідь проста, друзі. Це сотні тисяч мешканців російського Далекого Сходу.
Вот мы, Хабаровск, весь вышли! Власти показать, что хватит нас грабить!
Народ беднеет, они богатеют. Так кто настоящие патриоты, мы или кремлевская власть?
А в чому ж їхній екстремізм і тероризм, запитає хтось. Може, вони на Америку працюють? Чи бендєровцям гроші переказують? Звісно, нічого подібного немає й близько. Ба більше, багато прихильників колишнього губернатора Хабаровського краю Фургала, так само, як і всі росіяни, ненавидять українців. А їхній екстремізм і тероризм полягає лише в тому, що вони проти пограбування Далекого Сходу Москвою. Послухайте, от що люди кажуть.
Наша власть уже совсем зажралась, забрала у нас все. И это все уже просто людям надоело.
Москва действует хуже саранчи. Они прилетели, выпилили, сняли и улетели.
Тобто Кремль, наче сарана, налітає, забирає собі плоди праці місцевих жителів, залишаючи останнім лише недоїдки. І як тільки холопи почали обурюватися, то миттєво перетворились на екстремістів. Бач, які зі стійла носа висунули. Можна подумати, дегенерат Охлобистін їм неясно натякнув. Добре жити – це не для росіян.
Тот уровень внутреннего комфорта, который есть у русского человека, это вещь, недоступная всем остальным. Мы аскеты. У нас вот глубинка как живет? В другой бы стране глубинка давно с вилами по Москве бегала. Нет, нормально, корова есть, это есть, да и что надо? А у меня, смотри, природа какая, речка, рыбка, Машка.
Такая озорная деваха. Вот мы довольствуемся, нам ничего по большому счету не надо.
Ну а як приниження холопів відбувається на практиці, ми вам зараз покажемо на прикладі одного із найбагатших російських регіонів. Мова зараз про Якутію. Ми не будемо витрачати сили і розповідати, на чому та скільки заробляє регіон, а довіримо це місцевому губернатору. Він якраз до царя із доповіддю ходив.
Республика Саха-Якутия сейчас очень быстро развивается. Мы одни из самых быстро растущих регионов страны. Мы пятые в стране по добыче нефти и газа, третьи по углю, вторые по золоту стали впервые. Ну, по алмазам мы не только в стране, но и в мире первые.
Всім зрозуміло. Рекордні в Якутії прибутки останнім часом. І нафту видобувають, і газ продають, по алмазах так взагалі перші у світі, від чого у Соловйова трапилась ледь не остання в житті ерекція.
При этом богатейшая территория. То есть, как я понимаю, ну, по алмазам.
Мы за последние годы вообще сделали колоссальный рывок в этом направлении. В 2018 году валовый региональный продукт Якутии был порядка 900 миллиардов рублей. Ну, само по себе неплохо, так? Вот. 23 год мы закончили с результатом 2 триллиона 330 миллиардов рублей.
Ничего себе рост.
Здавалося б, з такими реаліями люди в Якутії повинні жити, наче у Бога за пазухою. Але математика проста: грошей регіон заробляє багато, а щільність населення вкрай низька. Але якщо ви подивитесь, скажімо, допити російських полонених, то виявите там величезну кількість жителів Якутії.
Никифоров Айсен Аялович. Прописан Республика Саха-Якутия, город Якутск, село Хатассы.
І всі вони як один волають, що змушені були йти воювати, щоб прогодувати родини і розрахуватися з кредитами.
Ну, если честно, заработать денег, чтобы да. Чтобы заработать денег, думал, буду стоять на блокпосту.
Тут і виникає просте питання: їм що, нафтових та алмазних прибутків мало? Але в тому то і справа, що всі вершки забирає Москва, а аборігенам залишаються тільки малоїстівні корінці. Причому Путін, щоб ви розуміли, якутам не тільки нормальні зарплати не дає, а й забороняє боярам навіть мінімально вкладатися в місцеву інфраструктуру. Від чого цілі селища виглядають так, ніби там іде війна, а бандерівці бомблять Якутію ледь не цілодобово.
Здесь, кажется, смешались эпохи. Красные флаги, комсомольская капсула в будущее и разруха 90-х. Из современных реалий иномарки на улицах, интернет, работающий только по ночам, когда падает нагрузка на сеть. Почти половина жителей поселка ютится в аварийных домах.
Ось це, наприклад, досить велике за місцевими мірками селище Батагай. При Союзі сюди їхали на заробітки з усієї величезної країни, адже місцевий комбінат з видобутку олова міг платити більше, ніж пристойні зарплати.
В советской власти была здесь совсем другая жизнь. Сюда еще хрен попадешь на работу. Здесь очень все, зарплаты были высокие, люди очень хорошо жили. Лучше, чем на севере, никто не жил никогда.
Але Червона імперія розвалилась, і холопи раптом усвідомили, що в нових реаліях Кремлю на них тупо пофігу. Причому настільки пофігу, що міцні господарники з Москви прикрили місцевий комбінат. Ну просто ті самі китайці, ну які брати навік,
Есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
запропонували Путіну олово за нижчою ціною. А те, що власні громадяни без роботи залишаться, Кремль не хвилювало від слова зовсім.
В Батагае работы нету, а если есть, то малооплачиваемая, а цены очень дорогие, и этого не хватает на жизнь. Надо и кушать что-то, и лечиться, и съездить куда-то хочется.
І добре б грошей у регіону не було, щоб їх у Батагай вкласти, але теоретично їх, тобто грошей, у Якутії ж просто завались. Доходів тільки від алмазів вистачило б, аби відкрити тут будь-який новий бізнес з нуля, створити для якутів робочі місця, але лохів нема, Москві гроші більш потрібні.
Интернет в моем поселке отсутствует, а мобильная связь практически никакая. Работы там нету практически. Одна котельная. Ну, местные парни работают, и все. Большинство уехало уже, а остались только те, кому уже ехать некуда и кто уже никуда не хочет ехать.
І якби Путін справді любив Росію та росіян, він би почав будувати руський мір не десь там, а саме в таких регіонах, як Якутія. Адже дивіться, як виходить, на показуху в Маріуполі гроші нібито в Росії є.
В Мариуполе работа без выходных, с опережением графика, все под контролем президента. Там, где еще недавно были руины, теперь новые кварталы.
Перед Новым годом, перед моим днем рождения мы получаем квартиру вот в этом доме. Спасибо большое Российской Федерации, спасибо большое Владимиру Владимировичу Путину.
А от майже все селище Батагай рівно в той же час мешкає в аварійних будинках, де у 21 столітті немає навіть елементарних зручностей.
Фасад весь разрушенный, и, ну, сам дом в трещинах, стены деформировались. Плюс тут сантехника, его топит каждый раз зимой и весной. Есть дома еще хуже, и в них еще живут. Там вообще <laughs> потолок на голову падает, грубо говоря. У нас проблема с переселением. Аварийного много, а новых домов мало. И замены нету. Аварийным тоже. Поэтому так получается. Мы все, наверное, привыкли уже к этому, так жить. А смысл? А тут ничего не добьешься у нас.
Та про що взагалі говорить, якщо навіть каналізація для цього якутського селища стала б справжнім дивом? Справа в тому, що зараз усі фекалії мешканців містечка просто зливаються в місцеву річку, звідки люди змушені брати воду.
Это у нас канализация называется. А сейчас как такой канализации нет, у нас она вот так вот текет.
Парк, как говорится, вон у нас там парк там. Это все идет в протоку, из протоки потом идет на нашу речку Яну. Где живем, там и срем, короче. По-простецки сказать.
Зрозуміло, що пить подібну смакоту не можна за жодних обставин, а тому доводиться або купувати питну воду, або топить сніг.
Пока за поселком строят очистные, воду для стирки или полива огорода по заказам развозят частники. Питьевую покупают в магазинах огромными бутылями, а зимой и вовсе топят речной лед.
Ото Путін на державу побудував, дивіться та заздріть усі.
Конечно, все идут на реку или на озеро, пилят лед и везут его домой. На чистое озера ездят. Лед-то проще привезти, чем воду. И все, возле дома сложили, тают ее и пьют.
Можливо, аборігенам купувати воду було б не так важко, якби місцеві ціни не перевищували московські. Виною всьому вкрай складна логістика, в яку Кремль десятиліттями не вкладав жодної копійки.
Цены в местных магазинах в 2-3 раза выше, чем, к примеру, в Якутске, особенно на привозные фрукты и овощи.
Очень недешевый, потому что очень дорогая перевозка. 250 рублей килограмм самолетом мы возим в Скоропорт, а дорога Зимниковская, Зимник, она всего 4 месяца в году. Январь, февраль, март и в апреле, ну, кусочек. Поэтому цены очень большие.
Це в окупованій частині Запорізької та Херсонської областей залізницю буквально одразу побудували.
Этот сухопутный коридор будет работать. Это, я думаю, очень позитивно скажется на логистике между Большой землей, Крымом, Донецкой, Херсонской, Запорожской областью. Это вот абсолютно прямое свидетельство того, что никто не брошен, цели четко, очевидно очерчены, и их мы будем добиваться.
І Путін це ж не з власної кишені оплачує, а з податкових зборів тих же якутів, які про зручний транспорт можуть лише мріяти.
Единственный в округе катер на воздушной подушке возит людей в отдаленные улусы за 200 километров от Батагая. Можно нанять лодку, но это опасно.
Под брызгами, под дождем, под ветром, холодина. Техники безопасности никакой, но представляете, выпасть в такой одежде, в шубе, за борт, в холодную воду, все это практически камнем ушел.
І не треба думати, що ми зараз якесь забуте богом селище знайшли, щоб Росію заганьбить. Зовсім ніт. Подивіться, наприклад, як живе крайовий центр під назвою Якутськ, адже там здебільшого бідність, бараки та фекалії.
В деревянном доме по улице Кальвица, 32/1 канализационная вода под полом стоит круглый год. Для жильцов первого этажа созданы невыносимые условия. Постоянная сырость, прогнившие полы, вонь.
Отходы жизнедеятельности жители дома сливают прямо в эту, рядом стоящую лужу. Как считают собственники жилья, фекальные воды от нее идут прямо под дом.
Програму розселення з аварійних будинків в минулому році, по суті, прикрили через те, що на війну гроші більш потрібні.
Правительство пустило под снос программу расселения аварийного жилья. Расходы федеральной казны по федеральному проекту обеспечения устойчивого сокращения непригодного для жилья жилого фонда будут урезаны на 60%.
А могли б не чуже руйнувати, а своє відновлювати, так, щоб діти, які не знають про існування душу чи ванни,
В таком государстве живем, но дети наши вот даже нормально мыться не может. Я не знаю, как его мыть. Вот в этом ванне я его мою. Мальчику 9 лет.
не питали: «Мам, а чого ми так живемо?»
Он говорит: мама, почему мы так живем? Почему нам, вот тебе же положено, даже 9-летний ребенок понимает, тебе же положено, как инвалиду, вот, благоустроенная квартира. Где она? Почему нам не дают, говорит, Новый год?
А мами у відповідь лише б очі не відводили від безсилля.
Не спрашивай меня, сына, я не могу ребенку объяснить.
А ось ми маємо відповідь на озвучене питання. Просто руський мір – це про показуху, а не про справедливість. Тобто довкола пафосні гасла, гарні слова про те, що сила в правді, ось тільки цю правду переважна більшість населення знає, але боїться говорить. Бо спробуй скажи, що рівнем життя ти незадоволений чи Путін не влаштовує, то тебе сусіди миттєво здадуть. Недарма ж у злиденній та приниженій Якутії цар-батюшка на нещодавніх виборах із відривом переміг.
Состоялись в марте выборы президента Российской Федерации. В Якутии была очень высокая активность избирателей, потому что за нынешнего главу государства показали рекордный процент 87,79.
І, звичайно ж, такі цифри дають зрозуміть Кремлю, що вони мають справу із еталонними терпілами. Терпілами, які не тільки мовчать у відповідь на приниження, а ще й дякую кричать. А значить, втоптувати в багнюку глибинний народ Путін і компанія будуть і далі. І звинувачувати у цьому прості росіяни можуть винятково себе.